У ProHealth Clinic досвід провідних хірургів України та найсучасніше обладнання. Ми допомагаємо швидко і комфортно вирішити будь-яке медичне питання. Наші основні хірургічні напрямки. Лор-хірургія. Від анатомії до ринопластики. Проводимо дитячі та дорослі операції. Ваші вухо, горло і ніс у надійних руках заслуженого лікаря України Юрія Молодчика та лікаря Даніїла Єфремова.
Судинна хірургія та флебологія, варикоз, тромбози, атеросклероз. Лікуємо сучасними методами: лазер, склеротерапія, мініфлебектомія. Операції проводить Мішнєв Василь Сергійович, судинний хірург, член Міжнародної асоціації флебологів.
Ортопедія і травматологія, артроскопія плеча й коліна, пластика зв'язок, лікування переломів, ендопротезування суглобів. Хірург Антон Кучеренко повертає рух без болю. У нас не тільки хірурги з іменем, а й власний сучасний стаціонар. Затишний, чистий, комфортний, де пацієнти почуваються як удома. Запишіться до ProHealth Clinic вже сьогодні. Ми знаємо, як подбати про вас.